Щовесни, коли тануть сніги і на рясці прасує веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Саме з приходом весни у світлий час яскраво засяяла над Україною зірка Тарас Григорович Шевченко, пророк, поет, художник. Сьогодні ми зустрінемося з великим українським поетом Тарасом Григоровичем Шевченко. А чому саме зараз? Бо день народження і день його смерті стоять поряд – дев'яте-десяте березня. Між цими двома березневими днями сорок сім років життя, яке стало славою і гордістю українського народу. Сьогодні ми звертаємося до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Тож нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскорку віри, надії, любові до рідної землі свого народу. Дітки, придивіться до портрета Тараса Григоровича Шевченка. Ви обов'язково зустрінетесь з його сумними очима, в яких затаїлись невиплакані сльози, біль і печаль. Високе чоло свідчить про високий розум. Ми ніби відчуваємо, його переповнюють думи. Про що він мріє? А мріє він про свою долю, безталанну, про далеких рідних людей, про Україну. Багато років на Україні були кріпаки і пани. Кріпаки, убогі, неписьменні люди мусили важко працювати задарма на пана. Пани зневажали своїх кріпаків, крім того, що заставляли їх працювати, били і навіть могли продати або подарувати іншому пану. І в той час народився Тарас Григорович Шевченко. В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Народився Тарас Шевченко в село Моринці на Черкащині, у бідній родині. Батька Тараса звали Григорій Іванович, а матір Катерина Якимівна. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і двоє братиків, а звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита і Йосип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню. Вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі, поралась в хаті й в дворі. Тарас дуже любив свою сестричку няню, слухався її. Він був допитливий, вразливий, усім цікавився. Любив малий Тарас бавитись дітворою, а ще більше слухати казки і пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, сяде відпочити, згорнувши свої натружені за день руки, а він до неї горниться, просить казку розказати, пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді діда Івана Шевченка. Слухати його збиралася не тільки сім'я Шевченка, а багато сусідів. Дідусь розповідав про героїв, як боролися за правду, за краще життя простих людей. Розповідав про повстання селян-кріпаків проти панів. Оповідання діда Івана будили у Тараса думи про долю кріпаків. Дитяча радість Тараса потьмарилась горем ще в дев'ять років, коли померла його мама. А через два роки і помре батько. Ось як про це напише Шевченка. Та матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлись між людьми, мов мишенята. І почалося у Тараса Григоровича Шевченка страшне сирітське життя. Тарас оселяється у дяка в школі, як школяр. Тарас за те, що вчився, мусив виконувати всю роботу у школі та вдома у дяка. Небагато пройшло часу, але багато змінилось в житті хлопця. Він відчував потяг до поезії, малярства. В чотирнадцять років його забирають працювати до поміщика пана Енгельгарда. Важкими були його дитячі роки. Почав писати Тарас вірші ще в дитинстві. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Знаєте чому? Коли Тарас був малий, він любив слухати пісні про народ, його життя. Ці пісні співали дідусі і грали на кобзі. Їх називали кобзарями. А Шевченко писав вірші про народ і тому назвав свою книгу «Кобзар». Всьому світу відома ця збірка. Вірші Шевченка перекладені різними мовами. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, які вірші ви знаєте Тараса Григоровича Шевченка?
Так, заповіт, садок вишневий коло хати. А давайте з вами зараз ще послухаємо вірші, які писав Тарас Григорович Шевченко. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає, кругом його степ, як море, широке синіє, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба, пливуть собі та й співають, рибалки літає, а попереду отаман веде, куди знає. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю вбрану весною вранці зустрічають. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а дивляться і серцем лину в темній садочок на Україну. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж то молодість моя. І досі сниться вийшла з хати, весела я, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговори тихесенько в неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як Дніпра веселочка воду позичає. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долу, стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Діти, а про що ж писав в своїх творах Тарас Шевченко? Вірна відповідь – про природу та красу рідного края. Також Тарас Шевченко писав про минуле тяжке життя, про свою сім'ю, про любов до матері та до жінки. Багато віршів, написані Шевченком, покладені на музику. Це пісні такі, як «Заповіт», «Зацвіла в долині», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Стоїть гора висока», «Думи мої», «Садок вишневий коло хати». Я вам пропоную зараз прослухати твір «Зоре моя вечірня».
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як Широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, що понесли буйнесенькі за синєє море, чорнявому зрадливому на лютеє горе.
Ось і добігає наша зустріч сьогоднішня до кінця. Дітки, про яку визначну людину ми сьогодні з вами говорили? Вірна відповідь про Тараса Григоровича Шевченка. А скажіть мені, будь ласка, який ваш найулюбленіший вірш? Я пропоную вам з батьками вивчити вірш, який вам найбільше сподобався, і мені надіслати відео. Я буду з нетерпінням цього чекати. До наступної зустрічі!